В Дії стартувала нова послуга «Судові штрафи». Не треба плутати з послугою, яка була, просто штрафи, це судові штрафи. Тобто це ті провадження, яке розглядає суд і накладає адміністративне стягнення. Це не тільки може бути ДТП чи керування транспортним засобом в нетверезому стані, це будь-які адміністративні правопорушення, по яким суд виносить штрафи. Так, власне, хто принаймні хоч раз проходив цей квест в суді і намагався отримати постанову про накладення штрафу, а для чого її отримати? Отримати для того, щоб саме, власне, сплатити цей штраф, ну або оскаржувати, то ця послуга, яка запускається, надає можливість без отримання цієї постанови онлайн через застосунок Дія сплатити штраф. Для того, щоб ця послуга у вас з'явилася, то необхідно, звичайно, вперше за все.